Бажаю всім здоров'я та мирного неба над головою. Дякую нашим захисникам, волонтерам за можливість працювати, творити, жити. Я керівник народного художнього колективу системи Міністерства освіти і науки України ансамблю народного танцю «Калиновий цвіт». Хочу поділитися своїм досвідом роботи в умовах дистанційного формату. Займатися хореографією дистанційно – це ще той виклик. Я шукала можливості створити таку систему, яка б забезпечувала максимальну реалізацію моїх планів. Для мене такою платформою став YouTube канал. Працюю, використовуючи YouTube канал впродовж 5 років таким чином. Перше, записую відео уроку в Zoom. Друге, завантажую відео на YouTube канал, в якому створила списки відтворення або плейлисти на кожну групу. Третє, додаю відео до потрібного плейлиста. Четверте, у цьому році ми вносимо посилання на відео занять у Classroom. І п'яте, додаю посилання на відео у групу комунікації вихованцями та батьками у Viber. Які переваги мені це дає? Мої вихованці мають можливість займатися у будь-який зручний час у разі відсутності на репетиції за розкладом. У наших реаліях це необхідно. Вихованці можуть передивлятися відео для кращого розуміння викладеного матеріалу стільки разів, скільки потрібно для розуміння. У списках відтворення розміщено відео всіх занять Zoom, відео завдань керівника, відео виконаних завдань вихованцями, відео інструктажів техніки безпеки життєдіяльності, відео батьківських зборів. Відео завдань для асинхронної роботи, майстер-класи, відео виступів, постановчої роботи тощо. Репертуар ансамблю, конкурсні номери. До вашої уваги пропоную відео занять групи початкового рівня першого року навчання в Zoom за 8 жовтня 2024 року. Я пришвидшила відео для скорочення часу виступу та більшого розуміння специфіки моєї роботи. Ми вивчили вже багато рухів для розігріву. Робимо вправи на розвиток плечового поясу та рук, на розвиток гнучкості, виворотності, для м'язів стопи, м'язів спини. Робимо суглобову гімнастику, партерні вправи, розтяжки, закачуємо м'язи. Все для фізичного розвитку, здорового зростання наших діточок. Робимо вправи для зняття стресу через психосоматику, нейрогімнастику, вправи на координацію. Вчимося орієнтуватися у просторі, вивчаємо основи хореографії. На цьому уроці ми закріплюємо вивчені рухи комбінації на координацію. Методика така. Я пояснюю кожен рух. По-перше, потрібно запам'ятати схему в повільному темпі. По-друге, спробувати зробити схему самостійно. Спочатку всі дітки роблять, потім ми розбиваємося по два або по чотири. Одні роблять, інші дивляться. Так робимо, доти діти відчувають впевненість в руках.
При вивченні нового руху я запитую у дітей, хто хоче спробувати зробити самостійно. Намагаюся створити ситуацію успіху. Діти завжди перемагають свій страх. І закінчуємо заняття позитивними емоціями. Наступне відео уроку з основ хореографії. Наочність допомагає. Діти дуже добре реагують на малюнки. Вони помічають необхідні дрібниці саме в малюнках. Тема «Вивчаємо позиції ніг». Спочатку я розповідаю, показуючи намальовані позиції. Потім я показую позиції ніг і розказую, що ми відчуваємо при виконанні, які можуть бути помилки, які повинні бути відстані, як ми переходимо з позиції в позицію. В цей час діти уважно слухають, дивляться і намагаються виконати всі позиції разом зі мною. Потім я пропоную їм зробити це самостійно. Даю завдання самостійної роботи – сфотографувати власне виконання позицій і відправити мені фото. На наступному уроці ми аналізуємо їх успіхи в опануванні позицій ніг за допомогою створеної мною презентації. Ретельно розбираємо всі нюанси, правильність виконання кожною дитиною, розбираємо, наскільки якісно виконані позиції, які є помилки, і порівнюємо з малюнком позицій. Складним питанням є навчити дітей, які знаходяться в Херсоні під обстрілами, орієнтуванню в просторі. Вони здебільшого перебувають у замкнутому просторі, і у цьому випадку допомагає наочність. Я створила презентацію, яка дає мені можливість розтлумачити дітям це питання. Ми вивчаємо точки особистого квадрату. Дітям цікаво дивитися, як я з'явилась на сцені і пояснюю їм напрямки, точки орієнтування. Вони з задоволенням повторюють мої рухи. Наступним кроком я перевіряю, чи вдалося мені їм пояснити цей матеріал. На занятті групи основного рівня другого року навчання мені це вдалося. Діти правильно зрозуміли напрямки. Даю завдання, в якому потрібно розставити точки зали за стрілочками. У якому напрямку повернута голова дівчини, яку точку дивиться її ліва п'яточка, в якій точці права рука хлопця та інші. Діти уважно і старанно розв'язують всі ці питання, і ми перевіряємо, чи правильно їх відповіді. Наступне завдання викликає в них позитивні емоції, тому що я взяла для нього їх фото в нашій залі, зроблене перед війною. Діти бачать себе і з задоволенням виконують завдання. Розставте точки зали, в які розвернуті діти. У першому випадку є підказка «Особистий квадрат». Після їх відповідей з'являються правильні точки. Ми перевіряємо результат завдання. У другому випадку підказки вже немає. Вона з'являється тільки після їх відповідей. Наступне завдання вже про точки та напрямки загальної площини сцени. Ми знайомимо з поняттями лінія, колонка, Коли нас багато, в яких точках ми стоїмо? Що таке центр сцени і чим він відрізняється від центра особистого квадрату? Що таке діагональ і як вона виглядає на сцені? Наступне завдання достатньо складне. Потрібно зрозуміти, в яких точках загального квадрату знаходяться учасники і в які точки особистого квадрату вони розвернуті. Діти трішки більше часу витратили на це завдання і правильно визначили всі точки. Після теоретичної частини ми починаємо практичну. Спочатку ми повторюємо всі точки та напрямки. Після цього я даю завдання, в яку точку потрібно повернутися, і діти намагаються це зробити. Ми розбираємо на практиці, де яка діагональ. Запам'ятовуємо. Потім ми рухаємось по загальному квадрату, по точках. Робимо вправи для запам'ятовування вивченого матеріалу. Хто молодець? Я молодець. У нас все вийшло. На позитиві закінчуємо заняття. Пропоную до вашої уваги відео робочого процесу постановки танцю «Україна – це ми». Це мій перший досвід зібрання робочих відео у дистанційному форматі саме для сьогоднішнього виступу. З початку цього навчального року ми поставили цей танець. Ще багато роботи, відпрацьовування рухів, праця над манерою виконання, емоційна складова. У це відео я включила не всіх вихованців з певних етичних причин, але можна подивитися на загальну картинку роботи. Навіть в цьому форматі можлива творчість. Я працюю з дітьми майже 3 роки дистанційно. І ми є. Це на сьогодні наша велика перемога.
Мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна Це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Моє кредо на сьогодні: роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Бажаю всім мирного неба, поряд рідних людей. Дякую всім за увагу.